Слава Богу! Сьогодні ми є зібрані во ім'я нашого Господа Ісуса Христа на цьому місці. Ми прийшли на це місце, щоб почути Слово Боже, яке є живе і діяльне. Слава Богу! Сьогодні Господь, Він ще, ще продовжує дні благополуччя і свободи. І в Слові Божому написано: «Смотрите, чтобы эта свобода не послужила вам к угождению плоти». Я благодарен Богу, що сьогодні і так багато молоді, і всіх нас зібрані во ім'я нашого Господа, ми всім своїм серцем, всією своєю душею прийшли послухати, що скаже нам Господь. Читаю Слово Боже, третя книга Царств, сімнадцята глава. По порядку не буду читати, бо время ограничено, ми будемо слухати свідоцтво. «И сказал Илья Фесвинятин из жителей Галаадских Ахаву: «Жив Господь Бог Израилев, пред которым я стою. В сии годы не будет ни росы, ни дождя, разве только по моему слову. И было ко мне, <clears throat> и было к нему слово Господне: пойди отсюда и обратись на восток, и скройся у потока Хорафа, что против Иордана. Из этого потока ты будешь пить, а воронам я повелел кормить тебя там». Пропускаю и читаю восьмой стих. «И было к нему слово Господне: встань и пойди в Сарепту Сидонскую, оставайся там. Я повелел там женщине, вдове, кормить тебя. И встал он и пошел в Сарепту. И когда пришел к воротам города, вот, там женщина-вдова собирает дрова. И подозвал он ее и сказал: дай мне немного воды в сосуде напиться. И пошла она, чтобы взять, а он закричал вслед ей и сказал: возьми для меня и кусок хлеба в руки свои. Она сказала: жив Господь, Бог твой, у меня ничего нет печеного, а только есть горсть муки в кадке и немного масла в кувшине. И вот я наберу полена два дров и пойду, и приготовлю это для себя и для сына моего. Иди, сделай, что ты сказала, но прежде из этого сделай небольшой опреснок для меня и принеси мне, а для себя и для своего сына сделаешь после». Слава Богу!
Дорогі друзі, ми всі добре знаємо цю історію про цю вдову, про Ілію, якого Господь кормив. Був час, коли був великий голод, коли Господь повелів для Ілії питатися у потока Хорафа, коли ворони приносили йому м'ясо, коли ворони кормили цього Божого чоловіка, і Ілія, він слухав голос Божий. Він довірявся Богу. Він слухав, що йому Господь говорить, і те він робив. І прийшов час, коли Господь, як я читав, посилає цього чоловіка Ілію. Господь посилає до вдови в Сарепту Сідонську. Ми знаємо, що много було вдов в Ізраїлі, але не до одної, не до, не до всіх Бог послав Ілію, але тільки до однієї вдови. І Господь посилає до цієї вдови Ілію, і він приходить, і він просить їсти. Уявім собі, хто старший на цьому місці, хто вкритий сивиною. Ви пережили те время, коли був голод. Ви пережили те время, коли ділили кусочок хліба, коли не хватало всій сім'ї, щоб наїстися, коли діти плакали і вони були голодні, вони хотіли поїсти. Їхня думка одна була – з'їсти кусочок хліба. В той час був теж голод. В той час було велике переживання. Ця вдова, яка була близько з Богом, вона любила теж і свого сина. Вона переживала за нього. Вона переживала, щоб її син не остався голодний. І тут приходить чоловік Божий Ілія і просить на її їсти. Але посилає Господь Ілію до цієї вдови: дай мені. І вона каже, ось ми приготовимо останнє, з'їмо з сином і помремо, і більш нічого не буде. Але Господь, Він наповняє серце уста Ілії, і Господь промовляє через Ілію. Так говорит Господь, мука в кадке не истощится, и масло в кувшине не убудет до того дня, когда Бог пошлет дождь на землю. Слава Богу! Дорогі друзі, це говорить про те, що Господь, Він є дуже добрий і Він є дуже милостивий. І ми знаємо, що Ілія старався слухати голос Божий. І ця вдова, вона теж старалася слухати голос Божий. Вона повірила цим словам.
Оці благословенні слова. Мука в кадке не истощится, і масло в кувшині не убудет. До того дня, коли Бог пошле дощ на землю. І я роблю наголос на місце Слова Божого, де я читав тринадцятий стих. Но прежде из этого сделай небольшой опреснок для меня и принеси мне, а для себя и для своего сына сделаешь потом. Перш для меня сделай. Дорогі друзья, Господь через своє Слово сьогодні говорить до кожного із нас. Сделай прежде для меня. Дорога молодежь, Господь сьогодні звертається до вас. Сделай прежде для меня, для Господа. Як важно в нашій житті, як важно в житті нашому, дорогі брати і сестри, посвятити своє життя Ісусу Христу. Найперше, шукати Божого Царства, бути рядом з Ісусом Христом. Сьогодні ми Слова Божого багато чуємо. Багато проповідників проповідують з цього місця. Ми сьогодні ситі Словом Божим, дорогі друзі. Ми сьогодні кормимося з стола Божого. Але, брати і сестри, нам що-то не достає порою. Нам що-то не достає порою. Коли ми склоняємо коліна, нам потрібен Господь. І ми шукаємо Його. І ми кличемо до Нього. І ми хочемо, щоб Він благословив нас. Як важно, браті і сестри, щоб той Дух Святий, який був рядом з вдовою, який говорив через Ілію, щоб він сьогодні був рядом з нами. Щоб сила Божа, вона проявлялася серед Божого народу. Не тільки формальність, я не хочу сьогодні нікого засудити. Я нікого сьогодні не хочу прийти і так просто якийсь осуд сказати. Але сьогодні Дух Святий, Він потрібен для народу Божого. Ми знаємо, що скоро Господь прийде на цю землю, щоб взяти церкву Божу від землі. Але які ми є сьогодні перед Божим лицем? Вдова повірила. Вона повірила Божому Слову, вона повірила, що то сказав Господь. Так говорить Господь. Браті і сестри, дорогі друзі, сьогодні давайте довіримося нашому Богу.
Сьогодні давайте покличемо Боже ім'я і скажемо: Ісус, я хочу бачити Тебе в моєму домі. Один чоловік, ім'я йому Закхей, він хотів бачити Ісуса. Він хотів бачити серед натовпу людей, він хотів побачити Ісуса. Його серце рвалося до Нього, але він не міг Його побачити. Він злазить на високе дерево, і він дивиться, як Ісус проходить. Але Ісус, Він бачить серце людини. І Він називає його по імені Закхей. Злазь скоріше, тому що сьогодні мені потрібно бути в твоєму домі. Брате і сестро, сьогодні Ісус Христос, Він бажає бути в твоєму серці. Він бажає бути в твоєму домі. Він хоче говорити з тобою. Він хоче наповняти твоє серце Духом Святим. Чим ти сьогодні питаєшся? Чий голос ти сьогодні чуєш, коли Дух Святий звертається до твого серця, чи ти прислухаєшся до Його голосу? Сьогодні тисячі голосів в цьому світі лунають. Сьогодні тисячі голосів, але серед тисячі є один голос, голос Святого Духа. Слава Богу! І як важно прислухатися до того голосу і почути його, і прийти на поклик його. Як правильне рішення зробила вдова. Як правильно Ілія зайняв своє положення. Господи, Ти руководи. Куди посилаєш, Ти посилай, я буду робити те, що хочеш Ти, а не хочу я, а не хоче плоть моя. Дорогі друзі, покорімося сьогодні волі Божій. Можливо, в чому не так, мені треба покаятися, покаємося, тому що життя наше, воно швидко пройде. І Господь бажає бачити нас. Господь хоче бути в твоєму моєму домі. Він хоче бути на цій молитві. Він хоче говорити з тобою і зі мною. Він хоче, щоб ти відкрив своє серце. Ми співаємо одну пісню, де Господь через, можна сказати, через пісню каже, ні дарів, ні скарбів він не жде. Сину, серце дай нині своє. Він бажає, щоб ти прийшов і віддав своє серце. Коли ти будеш чути голос Божий, ти будеш в центрі волі Божій. Тебе буде використовувати Господь. Зрозумімо правильно. Ми є посудина, а Господь є Творець Небесний. І Господь, Він бажає використати нас. Він бажає іспользувати нас як ту посудину для своєї слави, не для нашої, а для своєї слави, а для нашого збудування на віру, щоб віра наша зросла. Кожний день нашого життя ми зростаємо в вірі.
Ми переходимо з віри в віру, з сили в силу. І ми стремимося до целі. Яка ціль сьогодні в нас? Задаймо кожен собі питання особисто в своєму серці. Степан, Іван, Марія, Сергій, Василь, яка ціль в твоєму житті? Чи ти шукаєш Бога в своєму житті, чи ти є рядом з Богом? Господь звертається до нас. Чи ти є близько зі мною, говорить Господь. Дорогі друзі, перед нами зараз буде молитва. Це служіння. Хотілося б, щоб зайняв Дух Святий, щоб Він взяв уділ сестру, яка буде свідкувати, щоб Він взяв уділ братів, які будуть проповідувати, щоб Він взяв уділ молодіж, які будуть трудитися. Нехай Бог благословить сьогодні кожне серце. Нехай Бог благословить молитвенників, які сьогодні моляться і подвізаються за ім'я Боже. І це є важно, коли проповідник встає за кафедру, а молитвенник взиває до Бога. Боже, благослови для Твоєї слави, для нашого збудування віри нашої. Дорогі друзі, нехай ім'я Боже прославиться в цьому служінні і в нашому житті, щоб ми слухали голос Божий. Коли ми прибігаємо до нашого Бога, щоб ми йому довіряли. Нелегко в ті часи, коли був голод, нелегко було, можливо, тій вдові довіритися. Сделай прежде мені, а тоді зробиш собі. І Слово Боже каже, як ви зробили найменшому із братів, то ви зробили мені, каже Господь. Дорогі друзі, зрозуміймо правильно. Якщо ми так зробили брату меншому, то каже Господь, ви зробили мені. Блаженна та вдова, яка зробила добре діло во ім'я Господа. Така вдова, вона получить награду. Вінець життя, слава Богу. Чи хочемо ми вінець мать в небі? Чи хочемо ми, щоб Бог дав нагороди? Всі ми хочемо. Але сьогодні ми повинні стремитися до того. Сьогодні ми повинні стремитися до целі, до цілі святої. Іду за тобою. Іти за Ісусом Христом і ні на що не взирать, але дивитися на Ісуса Христа, розп'ятого, вмершого, воскресшого і знову грядущого. Склоняємо коліна і молимося. Амінь.